Олександр Хижняк розпочав свій шлях на Олімпійських іграх у Парижі боєм проти Пилипа Акілова, який теж є представником України, однак виступає за збірну Угорщини. І це був дуже-дуже складний бій, в якому вдалося перемогти лише завдяки дійсно потугам і характеру Олександра Хижняка, який вкотре його продемонстрував. Отже, як виступив, як це було, які перші емоції? Розповідаю, як це було, але без хайлайтів, тому що право на показ належить Суспільне спорт, де, власне, ми з вами можемо і почутися. А партнер цього проєкту – Фавбет. Ну, по-перше, чесно кажучи, з таким стартом Сашко, якби, ну, можна і валідольчика перед тим занести, або хоча б попередити, що це буде настільки нервово. І воно якби і логічно, тому що ми проговорювали те, що для Олександра Хижняка перший бій на Олімпіаді є, по суті, вкатом. Тому що Хижняк рік перебував без якісної оббивки, без хороших турнірів. Він оббивався лише на спарингах проти бійців рівня призерів чемпіонату України в категоріях від 75 до 92 кілограмів. І, як на мене, от саме момент хорошої оббивки, момент того, що не було боїв, він дуже дався в знаки. Реально, перший раунд показав те, що Сашко трошки втратив свої відчуття, а Пилип Акілов, у мене таке відчуття склалося, що він готувався останні 3-5 місяців не до Олімпійських ігор, а конкретно до Олександра Хижняка. Тому що, ну, все те, що напрацьовував Пилип Акілов у першому раунді, це працювало, ну, майже ідеально. Реально, типу, ти як коментатор все ж таки намагаєшся дати якусь емоцію, вболівання, оце от все. Ну, але по факту ти розумієш, що коментувати односторонньо, коли бій складається непросто, і на моє суб'єктивне бачення, попри роздільне рішення 2-3, все ж таки перший раунд Олександр Хижняк програв. Там були дуже влучні, дуже точні атаки від Пилипа Акілова, це були атаки в розріз, це були зустрічання і ближнім, і дальнім хуком. І це працювало. Це реально працювало досить якісно у виконанні уродженця України. Причому, допоки він виступав на українських теренах, по молодіжці і на дорослих турнірах, ну, я від нього такого класного боксу не бачив. Плюс Пилип Акілов також піднімається у вазі, як і Олександр Хижняк, із 75 до 80 кілограмів. Тому, ну, опозиція не найскладнішого рівня, як на мене. Вона досить принципова в контексті того, що це, ну, реально два українських боксери за походженням. В цьому, безумовно, є принциповість. Але, ну, якби в цілому я хочу сказати, що конкретно цей опонент – це не найсильніший суперник. І, в принципі, ми вже бачили по ходу 80 кілограмів, що сенсації стаються. Я дуже очікував, що до фіналу або хоча б до півфіналу в іншій частині сітці має пройти китайський боксер, який, якщо не помиляюся, взяв золото минулорічного чемпіонату світу. Але він оступився. Сальваторе Кавальяро, ледь не одвічний суперник Олександра Хижняка, також оступився боєм проти Каана і Кацуна з Туреччини. Ось, і надалі, ну, в принципі, за рахунок чого вдалося перемогти Хижнякові. Перше, тому що, якби, ну, Акілов працював дійсно серйозно, але справа в тому, що от взяти і протягти все те, що робив Акілов не на 3, а на 9 хвилин, оцього якраз забракло. Технічно, тактично Пилип Акілов показав дуже гідний бокс проти Олександра Хижняка. Добре те, що от історично в Олександра Хижняка дуже хороша витривалість, тому що його стиль, він передбачає те, що без хорошої витривалості ти не будеш перти так ефективно. За рахунок цього Сашко перемагає. Характер 100%. Починаючи з другого раунду, останній епізод, от останній удар, який проходить, це теж було за Хижняком, і це теж те, що, як на мене, грало на суддів на користь українського боксера. В цілому, та річ, яку я помітив досить давно з переходом Сашка в дивізіон 80 кілограмів, це те, що його удари з підвищенням ваги, по-моєму, сильнішими не стали. Але опоненти, які виступають у вазі 80 кілограмів і номінально є більшими і міцнішими, вони якби більш терпимі до цього удару Олександра Хижняка. Тому якби стиль не змінився, але в цілому ось ця потужність, ось цей тонаж, він уже не справляє такого істотного враження, яким це було раніше у виконанні Олександра Хижняка. І це, безумовно, турбує. З хорошого, мені скоріше сподобалось те, що після першого програного раунду ми побачили спокій в куті Олександра Хижняка, ми побачили те, що батько сказав: «Саня, 2-3 проігруємо», але якби ну, видно було, що якщо вони захочуть контролювати ситуацію, вони будуть її контролювати. Це, безумовно, фантастична синхронізація в сім'ї Хижняків і те, що ніхто не панікує, всі йдуть за напрацьованим сценарієм. До речі, одна історія сталася в 20-му році в Маріуполі, коли я познайомився з Хижняком і його батьком. Дуже кортіло мені поспілкуватися з Хижняком старшим. І я його питаю: скажіть, Сан Санича, от коли ви виходите секундувати Саню, скажіть, а хто з вас більше хвилюється? Ви чи Сашко? Тому що, ну, боксер, він, очевидно, має мандраж. Або тренер, який ще й батько, який теж хвилюється, він сміється і каже, та в нас ніхто не хвилюється. І, в принципі, в цьому є доля правди. Особливо тоді, коли вони виходили боксувати постійно, це була регулярна оббивка, регулярні перемоги. І навіть цього разу, коли не все йшло за українським сценарієм, вони теж не хвилювали, вони показали те, що мали би. Вони перемогли в дуже складному бою. По супернику Вандерлей де Соуза Перейра. Як на мене, він стартував боєм проти досить посереднього спортсмена з Гаїті. З хорошого, ну, Олександр Хижняк вкатився серйозним боєм, у нього дійсно була якісна оббивка. З поганого Перейра, суперник Хижняка по 1/4 фіналу, як на мене, віддав значно менше сил для того, аби пройти до цієї стадії. Відповідно, теоретично може бути свіжішим, тому що бій уже за 3 дні, 2 серпня. До речі, тому дивимося в ефірі «Суспільне спорт». Хух, якось так. Ну, по бразильцеві, що я можу сказати? Бразилець раніше в моїх очах виглядав трошки рухливішим, трошки цікавішим. Зараз же Перейра, суперник Хижняка по 1/4, На моє суб'єктивне бачення, виглядає важкуватим. Але нюанс у тому, що стилістично бразилець – це також той боксер, який, в принципі, любить, щоб на нього йшли, витягувати на себе Перейра любить. І, в принципі, я схиляюсь до того, що більшість тих бійців, більшість тих топів, довкола топів, які є в дивізіоні 80 кілограмів, це боксери, яким стиль Хижняка досить зручний. Це почасти саме другі номери, які люблять відчувати на собі цей тиск, працювати в розріз, працювати на зустріч. І якби на папері це має працювати. Але раніше Хижняк перекушував за рахунок того, що перше, спробуйте вивести це по витривалості, оці всі 9 хвилин проти нього працювати другим номером, ну якби мало кому вдасться. Плюс, знову ж таки, плюха була дуже хороша в 75 кілограмів, після якої ти й продовжував бій, але ці удари давалися в знаки. Пилипа Акілова от в цьому бою ці удари не те, щоб сильно ламали, його ламало те, що він сам дуже сильно вимахався і віддав все в першому раунді. Тому, власне, я би сказав, що Пилип Акілов по своїх перших виступах і Вандерлей де Соуза Перейра – це бійці станом на зараз, на які перебувають плюс-мінус на одному рівні, плюс-мінус в одній формі. Тому я очікую так само дуже складного бою в 1/4 фіналу. І забігаючи наперед, за що я, ну, типу, капець як получив по шапці, по-моєму, так, коли коментував Білодід, за те, що забігав наперед, потім стільки коментарів про себе цікавих прочитав. Менше з тим, якщо все ж таки забігати наперед, там є перспектива в півфіналі вийти або на Хабібулаєва, чистого другого номера, довгорукого, або на дворазового олімпійського чемпіона Арлена Лопеса. Ну, це буде цікаво, скажімо так. Друзі, як вам цей бій? Вибачайте, що без хайлайтів, тому що ми не маємо права їх просто брати і показувати на каналі ТАЙК МАЙСОН. Менше з тим, напишіть своє перше враження від бою Олександра Хижняка на Олімпійських іграх. І 31 липня у вечірній частині вболіваємо за Айдера Абдураїмова. На зв'язку, всім бокс, вболіваємо за наших.